Я прочитала другу книгу Дани Шварц «Безсмертя». Перша книга у нас «Анатомія. Історія кохання». Тут продовжуються пригоди дівчини Хейзел, яка живе в Едінбургу 19 століття і мріє стати хірургом, але це неможливо, тому що це чоловіча справа на той час. У другій книзі, не дивлячись на події першої, Хейзел не лишає своїх спроб стати лікарем, навіть знаходить собі клієнтів, тому стаються певні події через них. Також у цій книзі, як тут написано, готична казка, дійсно такий легкий любовний роман, може навіть для підлітків. До речі, напевно, у другій книзі сцени трошки більше гарячі, ніж у першій. Отже, Хейзел зустрічає молодого лікаря, який розуміє, підтримує її. У цій книзі Хейзел навіть одного разу знову опиняється в могилі, не без мертвих тіл тут так само, але тут ще з'являється більше персонажів, більше подій. В цьому ця книга мені здалась нуднішою, ніж «Анатомія», тому що я не повірила в цих персонажів, не повірила у ці пригоди. В цілому непогана книга, але «Анатомія» мені сподобалась більше. Підписуйтесь на мій інстаграм або на мій ютуб канал «Книжки для Елджернона».